Наш девіз! Ми хочемо їсти пирожки! Наш речів! А пиріжки чудові та різнокольорові, застрибують у роти і тихо ням-ням-ням. Наша команда
Черв'ячки!
Наш девіз!
Ми веселі черв'ячки, хочем їсти пиріжки, а пиріжки чудові та різнокольорові. Застрибують у ротик і тихо ням-ням-ням.
Ваші оплески першому загону!
Баклажани! Баклажани просто клас! Баклажани в серці в нас! Чемпіони! Чемпіони вищий клас! Бережися нас!
Загону.
Наша команда! Пельмені! Наш девіз! Пельмені супер клас! Пельмені порвуть вас! Команда! Форсаж! Наш девіз! Ми форсаж, ми просто клас! двісті двадцять є від нас!
Take it or leave it, set me free. What's that girl? I know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and leave my own.
Що буде роздівати свій бок.
Журі рахує, скільки на ній одягу.
Вухо натягнуте аж до колін.
Угу. Давай, йди спи. Я не позвоню. Бо тому що...
Другий загін як мавпа. Перший загін як качка. Шостий загін як, як свиня. Слухаємо. Ваші Тише.
Кря, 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 кря. Кря, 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 кря. Кря, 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 кря. Кря, кря. Кря, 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 кря. Кря, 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 кря. Кря, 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 кря.
І три, чотири. Три, чотири.
Хрю, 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 хрю. Хрю, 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 хрю.
Четвертий загін вони в нас співали як хто? Як собачки. Отже, всі п'ятірки. Хто у нас були другі? Який загін? Третій загін. Третій загін співали як хто? У них всі п'ятірки. Привітайте їх. Далі був перший загін. Ваші оплески. П'ять, п'ять, п'ять.
А зараз оцінки для другого загону. П'ять, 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 ваші оплески. І оцінки для свинок шостого загону. П'ять, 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 всі п'ятірки. Все, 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 всі зупиняємося, зупиняємося. Третій загін, відійдіть від своїх. Увага, увага! Всі одні малюють ногою. Лишайте листки. Шостий загін відійшли.
Видно, що все це, типа, видно, видно. Намалюй очі, зрачки.
Отже, третій загін у нас має танцювати як олені. Отже, всі стали в коло, всі стали дружньо в коло і танцюють як олені. Поверніться до журі. Але повинна танцювати вся команда, хлопці.
Мішка, Богдан, Вадим, туди йди.
Всі, всі, всі.
Ваші оплески! Він в минулому чемпіон з бігу за трамваєм. Тобто він чемпіон з бігу за трамваєм.
Біжи!
Ріст нижче за середній, ноги короткі, не довше пів метра. Груди у нього. Живіт як гарбуз. Праве плече нижче лівого на тридцять сантиметрів. Так, так. Періодично шмаркає. Шмаркає, шмаркає, бігає. І дуже себе любить. Дуже, дуже себе любить. Так, дуже, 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 дуже. Дякуємо учаснику третього загону. Ваші оплески, хіба не прекрасний? Отже, учасниця шостого загону. Жінка, ріст сто вісімдесят сантиметрів. Середньо повна. Права нога коротша лівої. Хребет викривлений в чотирьох місцях. Язик не... Ходити, ходити кругом. Язик не поміщається в роті. Одна брова вища іншої. Часто плаче, дуже часто плаче. Плач легко переходить в сміх. Такий сміх переходить, ну так, плаче, сміється. Отже, дякуємо учасниці шостого загону. Отже, хто наступний? Четвертий загін. Отже, виходьте по колу і слухайте, що я кажу. Дуже високий чоловік. Хребет зігнутий в знак питання. Хребет зігнутий в знак питання по колу. По колу, по колу. Хребет зігнутий в знак питання. Так, так, ми зрозуміли. Праву ногу тягне за собою. Нижча щелепа виступає вперед.
Він ще й цей чоловік, що високий і клаповухий. Він коли йде і ще й сопить. Сопить, так всі чують. Ваші оплески, учасники четвертого загону. Орієнтовно сто років. Займається спортивною ходьбою. Голова і ноги трясуться. Трясуться, трясуться голова і ноги. Не вся, лиш ноги і голова. Далі. Спина пряма. Іде підстрибуючи. Підозріло. Вона дуже підозріла, ця жіночка. Так, так. Часто оглядається. Страдає застарілим кашлем курця. Отже, ваші оплески. Дитина у віці п'яти років. З великою, дуже великою головою. Дуже великою головою дитина п'ять років.
Ради капу, ради капу, ради капу.
І тонкою шиєю. Тонкою шиєю і великою головою.
Діма, ради капу.
Язик намагається достати носа. Часто, дуже часто падає, бо дитина падає часто. Життєрадісний, дуже в неї сміх, вона падає і сміється, дуже життєрадісно. Аж занадто життєрадісно. І страдає хронічною нежиттю до того всього. Все, дякуємо першому загону!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Будь-які знови. І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її, за Україну. Бо потрібна допомога, ми заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Лєта ще не співає.
У полоні печалі, може, десь в лісах, вітер зілля шукала, сонце руку знайшла. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода в синім дні. Бачу я тебе весна, у дібровах зелених, приходиш до мене, і не треба нести мені квіту надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту твоя врода, то є чистая
Хочу тебя укрыть облаком, облаком. Мне только рядом плыть, мне только рядом
А ми домовлялись всі співати. Отже, співаємо. Що ви ще не знаєте слова?
Ты для меня теперь, ты для меня теперь главное. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже. Я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота. Быть небом над тобой, быть небом над тобой нравится, нравится. Растают наши дни, растают наши дни вечности, вечности. Из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, чистого золота. И я спасу, и ничего дороже нет. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя, и ничего дороже нет. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже нет.
Отже, ви всі разом.